Усім привіт! Мене звати Даша, я знаходжусь в Канаді по програмі CUAET вже понад рік, і сьогодні у нас колаборація.
Всім привіт! Мене звати Віталій. Я знаходжусь в Канаді також по програмі CUAET вже 4 місяці в провінції Манітоба, місто Вінніпег.
Ми раді вітати вас за переглядом нашого відео.
Не забудьте, будь ласка, підписатись на наші канали, також написати нам коментарі під нашими відео, і усі корисні посилання будуть в описі під цим відео.
І, звісно, не забуваємо про лайк та дзвіночок, тому що в цьому відео ми порівняємо, наскільки це можливо, дві провінції.
Потрібно також враховувати за переглядом цього відео, що Дарина проживає не у великому місті. Я проживаю у місті Вінніпег, де населення 800 тисяч, і зробити ремонт дороги в такому великому місті це може бути трішки проблемно, тому що доводиться перекривати вулицю або ж робити її частково перекритою, що буде створювати затори. Можливо, через це так погано в них тут з дорогами, але є багато ремонтів на вулиці. Однак я б не сказав, що багато хорошої дороги. Є класні вулиці, є новенькі вулиці, є чудові дороги, є. Але їх хотілося б набагато більше. І я можу сказати, що в порівнянні з Україною, конкретно місто Хмельницький, або ж в порівнянні з Польщею, дороги там кращі. У Вінніпезі вони гірші. Дорога ось така. З такими ямами, воно ось з якихось плит з бетонних. І у Вінніпезі такої дороги дуже багато. Так як я чую від інших людей, які живуть в інших містах або провінціях Канади, я знаю, що не всім подобаються дороги, які є. Можливо, в Онтаріо вони кращі.
Що стосується доріг в Онтаріо, то вони тут просто ідеальні. І навіть, здавалося б, ділянки, які не потребують жодного ремонту, вони все одно час від часу ремонтуються. Наразі я перебуваю біля житлового комплексу, де мешкаю, і тут позаду мене ділянка дороги, яка була не дуже в гарному стані, розтрощена, м'яко кажучи, вона була, але наразі вона просто ідеальна. І ремонт цієї дороги він зайняв один день, і все полагодили, налагодили, і зараз це просто ідеальна ділянка, і зараз я вам покажу її. Що стосується вартості авто, то тут вона, звісно, на будь-який гаманець, і купити машину можна починаючи від 5 тисяч доларів. Але, звісно, рік, напевно, буде не дуже новенька вона, і, можливо, стан також буде бажати кращого. Наприклад, свою машину ми взяли за 10 тисяч доларів 2014 року, і плюс з податком вона вийшла в 11,5 тисяч доларів.
Але є знайомі, котрі купили машину значно дешевше, десь за 5-6 тисяч доларів, і вона також в них катається нормально і не потребує ніяких вкладень. Але необхідно розуміти, що послуги в СТО коштують набагато дорожче. Проста діагностика починається від 120 доларів, і якщо щось треба відремонтувати, то це вже вимагає ще більших вкладень і більших грошей. Так, що стосується страховки, то страховка особисто в нас коштує 230 доларів на місяць, і це, як вона підраховується, ця сума, вона в кожного різна, це ваш стаж вождіння, це ваш вік, і це були у вас ДТП до цього чи не були, це все сумується, і ось така ціна випливає. І це вважається ще нормальною ціною, невисокою.
У Вінніпезі трішки краща ситуація з страхівкою для авто, тому що вона дешевша. Максимально, що я чув зараз серед своїх знайомих за звичайне авто, не з якоїсь спортивне, тому що я знаю, спортивне це 200 і більше. Але якщо просто звичайне авто, саме більше, що я чув, це 165-180 доларів. За наше авто в мене кожного місяця стягується 156 доларів. У мене також права нові, як і у всіх новоприбулих. Вік 25 років, хоча, так як я розумію, чим старша людина, тим може бути менший вік. Я не знаю як, але у одних підписників в них страхування на авто 130 доларів, здається. Тобто у нас страхівки дешевші, авто коштують приблизно так само, але ще одні мої знайомі не змогли знайти нормальне авто в своєму бюджеті у місті Вінніпег, і вони їздили і купляли авто в Торонто.
Ну а наразі поговоримо про мінімальну заробітну платню, на яку слід розраховувати, якщо ви приїздите в Онтаріо без знання англійської. До речі, з 1 жовтня в Онтаріо заробітна платня мінімальна має підвищитися і буде сягати 16,5 доларів на годину. Але тут, в Онтаріо, на цей час мінімальну заробітну платню наразі, котру я зустрічала, це було 15 доларів на годину, і це була робота в супермаркеті, просто розкладання товарів. Люди, українці, котрі приїжджають в Онтаріо, в містечко, де я зараз мешкаю, вони зазвичай отримують десь від 18 до 19 доларів на годину, це без знання англійської, і вони влаштовуються десь у центри для літніх людей на будівництво, хоча на будівництві там вища зарплатня навіть, ніж 19 доларів. Тому кому як пощастить. Зазвичай Мінімальна заробітня платня – це десь в кав'ярнях типу Tim Hortons, десь в Макдональдсі я бачила $16 на годину наразі. Але якщо хочете більше, то, звісно, навіть з мінімальною англійською можна знайти роботу $18-19, але це буде робота десь у ресторанах і ось центри будівництва і центри для літніх людей.
В Манітобі, я б сказав, така сама ситуація з заробітною платнею. Так само можна потрапити без англійської мови, наприклад, на 14,75, це зараз мінімальна. Здається, з 1 жовтня, чи коли має бути $15 мінімальна, чи 15 з чимось, я не пам'ятаю точно, хто знає, напишете в коментарях. Але скажу так, що я знаю двох людей, які розмовляють краще, чим я англійською, приблизно рівень їхній B1, в мене рівень десь А1, тобто це між нами є ще один рівень, і вони працюють за мінімальну заробітну плату 14,75. Я ж з А1 рівнем знайшов роботу за $18, це на зараз. Можливо, потім ще буде якесь підняття, але розпочав я працювати з $17, так що можна знайти багато різного. Все залежить, я б сказав, більше від вас. Заробітна плата розпочинається з 14,75. На будівництві можна отримувати 18-20.
Наразі ми з вами дійшли до супермаркету, і актуальним буде сказати, що податок на касі супермаркету становить 13%. І якщо чесно, за період мого перебування тут, а це рік і декілька місяців, вже ціни на продукти дуже і дуже зросли. І податок в Онтаріо, він дійсно вищий, ніж в інших провінціях. Тому майте на увазі, що тут витрати будуть вищими. Сумно, але так.
У Манітобі податок 12% на касі виходить, і також ціни на продукти, мені здається, будуть кругом плюс-мінус однакові. Щось буде дорожче, щось буде дешевше. Все це буде більше залежати від того, що виробляється конкретно в цьому місті, чого тут більше, чого тут менше, дефіцит, попит і так далі. Коли вибираєте якесь місто чи провінцію, ціни на продукти – це, напевно, останнє, на що потрібно дивитись. Сильно за це не переймайтесь.
Так, поки я з вами тут ходила, то зробила таке коло навколо нашого житлового комплексу, де я мешкаю. І зараз я вам розповім, скільки ж коштує студія в ось цьому житловому комплексі, де я мешкаю. І так, студія тут коштує $1350 на місяць, і це без урахування комунальних послуг. З комунальними послугами це Ще плюс 70 доларів. І інтернет – це ще плюс 75 доларів. От уявіть собі, але треба розуміти, що я мешкаю в малесенькому містечку, де населення сягає лише 7 тисяч осіб. Ну, типу, воно геть-геть малесеньке. Але ось така ціна.
Ситуація з житлом у Манітобі краще по цінах. Це, я думаю, всім вже зрозуміло. Я проживаю у Вінніпезі, це не маленьке місто, це столиця Манітоби. І в нас район по цінам, напевно, середній. Ми знімаємо ванбедрумну квартиру за $940, це вже разом з паркуванням. Окремо ми оплачуємо тільки домашній інтернет. Всі комунальні послуги вже включені в цю суму. Також маємо знайомих, які знімають гірший стан, там з ремонтом є нюанси, але вони знімають за 800 з чимось, також ванбедрумну. Так що все залежить від, напевно, стану квартири, району і якихось таких факторів. Хоча, мені здається, дуже грає роль, який це райончик. Якщо ви заїдете десь там, де дуже багато цікавих людей, там будуть набагато дешевші ціни. Але питання, чи зможете ви там проживати.
Також, що стосується наявності українського ком'юніті тут. Воно тут є, але воно сформувалось тут лише за цей рік, коли приїздили люди після початку повномасштабного вторгнення і по програмі CUAET. Тобто наразі в цьому містечку десь біля 80 людей, котрі приїздили сюди. Але, чесно кажучи, люди починають вже виїжджати з цього містечка, бо воно невелике. І, звісно, перспектив тут не так багато, як в будь-якому іншому місті. І, чесно кажучи, я також про це думаю. <laughs> Але це дуже класний був період для адаптації. Звісно, я вдячна цьому містечку, <laughs> цим апартаментам і взагалі всьому, що відбулось зі мною тут, безпосередньо в Онтаріо.
Українське ком'юніті у місті Вінніпег просто супер. Тут ви знайдете дуже багато українців, в 100% знайдете, з ким поїхати на відпочинок, 100% знайдете того, хто вам підскаже, якоюсь інформацією допоможе, 100% знайдете того, хто вам просто чимось допоможе або станете навіть друзями. Тому у Вінніпезі ви знайдете величезне українське ком'юніті, навіть ви зустрінете багато старших людей, які народилися тут, в Канаді, але знають українську мову, тому що їхні батьки колись давно, 100 років тому, я не жартую, Власниця нашої квартири, її батьки іммігрували в Канаду 100 років тому, але вона не знає української. Я зустрічав людей, які також в ті роки іммігрували їхні батьки, вони тут народились, виросли, але вони розмовляють українською. Так що я думаю, що по всьому світі мало де можна знайти таких людей, або вони <laughs> ніколи не були в Україні, але розмовляють українською. Так що Вінніпег, українське ком'юніті, супер. Це було все на сьогодні. Ми надіємося, що це відео допоможе комусь визначитись, в яку провінцію йому летіти, в дороге та перспективне Онтаріо або більш простіше та дешевше в Манітобу. Так що дуже дякуємо вам за перегляд.
Сподіваюсь, що вам було цікаво та корисно. Якщо так, то, будь ласка, підписуйтесь на наші канали і пишіть в коментарях, як вам такий формат. Бувайте!